Я дуже хотіла спробувати всі ці продукти від Шарлотти, тому що я бачила дуже багато гарних відгуків про цей бренд і нарешті зважилася спробувати їх. Я вирішила пошукати на українському YouTube повний макіяж, огляд косметики від ШАРЛОТТ ТІЛБУРІ, і я не знайшла його. Є дуже багато матеріалу англійською мовою і іншими мовами, але саме української не було, і я вирішила зробити це сама. Цей макіяж я зробила повністю продуктами від Шарлотти, тільки туш для вій у мене від іншого бренду, а все інше це чудова Шарлотта. Тому я запрошую вас приєднатися до мого огляду і до процесу нанесення макіяжу. Сподіваюсь, вам сподобається і залишайтеся зі мною. Починаємо з тональної основи. Вона називається Charlotte's Beautiful Skin Foundation for your best healthy looking skin day every day. І далі, мабуть, те ж саме французькою мовою. У мене відтіночок 3 нейтральний. Дуже класно підійшов мені цей відтіночок. Беру собі дві помпи, буду наносити спонжиком. Спонжик від Marshmallow. Він вбирає в себе дуже багато продукту. Я його вже намочила, помила, він збільшився в розмірі, але наносить дуже круто. Ось такий відтінок якраз мені підходить. Дуже приємна тональна основа. Виглядає люксово на обличчі. Не знаю, через те, що я знаю, що це люксова тональна, чи тому що вона дійсно така крута, але мені дуже подобається, як вона виглядає на обличчі. Я вже нанесла свій SPF. У мене дуже крутий SPF. Я збираюсь в TikTok зняти відео про всі свої SPF і розповісти, що подобається мені, що ні. Думаю, людям буде цікаво і корисно таке дізнатися. Дивіться, я розтушовую, і в мене ніби залишається моя шкіра, але набагато красивіше, здоровіше, доглянутіше. Ніби от в мене така шкіра, але вона має ідеальний тон сама по собі. Взагалі, я не дуже цікавилася косметикою від Шарлотти, але я залипла <laughs> на канал Датчанка. От, це б'юті-блогер, дівчина з Данії. Вона дуже сильно любить Шарлотту. І вона так солодко розповідала про цей бренд і багато говорить про свою любов до цього бренду, що я не витримала і теж вирішила познайомитися з цими продуктами. І ви знаєте, я у захваті. Це не просто про гарну косметику чи про косметику, яка виглядає гарно на обличчі, це про упакування, про самовідчуття, коли ти користуєшся цими засобами. Я робила два замовлення у Шарлотти. В першому замовленні в мене були рум'яна. І що в мене ще було?
Ага, в мене були рум'яна і ось така палітра. Але мені прийшов ще ось цей скульптор. Я його дуже сильно хотіла, але я вирішила, що зараз в декретній відпустці я не буду купувати багато кремових продуктів, бо вони швидше псуються, а я користуюсь косметикою зараз не так часто. Але я побачила в коробці і ось цей засіб. І я так здивувалась, я подумала, окей, вони, мабуть, щось наплутали, і замість якогось з тих, що я замовила, відправили мені оцей. Але в мене було все, що я замовила, і плюс безкоштовно ось цей контур. І я була в шоці, в дуже приємному шоці, і ще й відтінок, який мені підходить. У мене відтінок Fair Medium. Тут 12 мл. Я не дуже люблю такі засоби зі спонжиком, бо мені здається, що там починає створюватися життя в якийсь момент від вологи, тепла і повітря. І ну, не дуже мені приємно користуватись, але якщо безкоштовно, то подобається. Його тут треба відкрутити і надавити. А коли закінчимо користуватись, то треба знову закручувати. Так. Він пігментований, має теплий підтон. Трошки ним зроблю носик, зовсім трошки. Хоп, переборщила. На очі трошки сюди засмаги. І підборіддя приховаємо. Буду розташовувати таким пензликом від Morphe. Він дуже плотно набитий і дуже ніжний до шкіри. Мені здається, цей відтінок контура бронзера дуже мені підходить, і це щось середнє. Це або навіть скоріше ближче до бронзера. Дивіться, тут око відразу трошки витягнулося. Візьму трошки менший пензлик для цього діла, тому що треба детальніше пропрацювати тут все. Це в мене від Real Techniques набір. 223 пензлик. До речі, ось цю частину завжди в своїх макіяжах промальовує Анджеліна Джолі. Мабуть, їй подобається, коли переноситься тоненька. Також я хочу додатково бронзером пройтися по обличчю, щоб додати ще більшої засмаги. Скажімо, що це був спочатку контур, а тепер бронзер. Цей бронзер дуже класний, з ним також вийшла цікава історія. Я думала, що це сухий продукт, і я почала його перший раз наносити, і ось саме відчуття того, як пензлик набирає продукт, збило мене з толку. Я почала дивитися і бачу, що він виглядає як щось кремове. І потім я зрозуміла, що це кремовий бронзер. У мене в найсвітлішому відтінку Фея, здається, так, номер 1. І я зрозуміла, що це кремовий бронзер, але він все одно дуже гарно наноситься і гарно виглядає на обличчі. Я не шкодую, що купила його.
Я так люблю, коли в мене підкреслені вилиці, але мені здається, це люблять молоді дівчатка, тому що коли обличчя трошки вже, скажімо, 45+, то контурінг він ніби ще більше додає віку чи якось важкості на обличчі. Але мені подобається. Зараз переходимо до пудри. Я дуже багато всього чудового чула про цю пудру. У мене також в найсвітлішому відтінку говорять, що просто якщо користуєшся цією пудрою, то пори зникають і в тебе дуже гладке обличчя. Я користувалася нею один раз, не можу сказати, що це саме так. В принципі, непогана пудра, але ось цього вау-ефекту, якого я очікувала, його немає. Візьму також ось такий пензлик від Real Techniques. В мене немає номеру, це пензлик для пудри. Я використовую його для всіх пудрових продуктів. Також, що хорошого в цьому бренді в ШАРЛОТТ ТІЛБУРІ, це те, що багато продуктів refillable. Тобто можна купувати тільки серединку, а упакування залишається і може слугувати, мабуть, багато років. Набираю і буду наносити на Т-зону. Ну, все одно пудра дуже хороша, подобається мені дуже, з чимось схожа по фінішу на пудру від Laura Mercier. Але, як я вже говорила, я чекала більшого від цієї пудри. Також я перекриваю пудрою повіку, щоб там не скатався тональний засіб. У мене немає консилеру, але я насправді в житті не часто користуюся консилером. Залишками пройдусь по периферії обличчя. Оскільки в мене є ще і цей продукт, тому я сухим контуром, бронзером продублюю свій кремовий на обличчі. В мене є моя любов, мій улюблений пензлик. Це також Morphe, це набір від Morphe, колаборація Morphe і візажиста Ariel. І ось цей пензлик, я взагалі думала, що це за апарат такий цікавий, але він чудовий. Він так легко наносить всі продукти, ним неможливо зробити плями або переборщити з ним. Чудовий. Ось ця палітра від Шарлотти, Filmstar Bronze Glow, Light Medium у мене відтіночок. Ідеальний натуральний відтінок контура. Зовсім трошки продублюю. Я цим пензликом наношу всі пудрові продукти, інколи навіть пудру на Т-зону. Так, і хочу трошки сюди на очі нанести.
Продублюємо також на підборідді. Також мені подобається хайлайтер тут. Це крутий хайлайтер, але не найкращий у світі. У мене є найкращий у світі хайлайтер. Це рідкий хайлайтер від Lisa Eldridge у відтінку Crystal Nebula. Суперський хайлайтер, я його побачила в косметичці Кіри Найтлі і придбала собі, і я повинна сказати, що це найкраще, що було у мене в житті в плані хайлайтеру. Обожнюю. Але у нас відео про Шарлоту, тому Шарлотою будемо все робити. Але дивіться, також дуже гарне ніжне сяяння. Нанесу його всюди, куди можна і не можна, буду сяяти, хто мені заборонить. Також ось тут на лоб трошки. Дивіться, дивіться, ну, мені так подобається ця трансформація. Тут. Також хайлайтер наносимо ось сюди і на кінчик носа. Для брів я не купувала ніякий продукт, тому що я оформлюю брови дуже легко, брови мене не дуже цікавлять і мені шкода витрачати гроші на люксові продукти для брів, тому я спробую нанести ось цей відтінок контура на брови. Ну, дивіться, трошки, зовсім трошки підкреслила свої брови. Мені здається, чудово. Закінчимо з обличчям. Також я замовила собі ось такі рум'яна відтіночку Cheek to Cheek. Дуже мені подобається, вони схожі на NARS Orgasm по відтінку, але NARS Orgasm мені також дуже подобається, тому я задоволена своєю покупкою. Зовсім трошки додаю на найвищі точки. Вони мають також в собі сяєння. Якщо немає часу, можна нанести одні рум'яна і буде виглядати так, ніби у вас є і хайлайтер. Трошки свіжості. Повертаюся знову до цього контура і беру менший пензлик. Ось таким широким пензликом від Real Techniques номер 402 я буду наносити ось цей бронзер на складочку ока. Цей відтінок дуже гарно підкреслює мої блакитні очі. Наношу об'ємно на складочку і трошки витягую до скронь. Я не замовляла ніяку палітру для очей від Шарлотти. Я хочу собі палітру Kupa Charge, якось так вона називається, вона має тепло-коричневі кольори, але її немає в наявності. Я чекаю, коли вона з'явиться, і тоді я її замовлю. Бо якусь іншу я не хочу, хочу саме ту, яка мені сподобалася. Так, трошки я заглибила свою складочку. І дивіться, очі також ніби стали яскравіші. І на нижню повіку обережно, тільки кінчиком пензлика Так, на центр ока я нанесу пальчиком трошки хайлайтеру, підсвітимо наше око і трошки в куточки. Ще у Шарлотти я замовила олівець для очей у відтінку Classic Brown, класичний коричневий. Він дуже м'який, мені подобається промальовувати ним стрілочки і лінію росту вій. Зроблю зараз собі невеличкі стрілочки. Ось така стрілочка вийшла. Я дуже часто ось так пальчиком даю напрям стрілочки, якщо я неправильно намалювала. Я не купувала собі туш для вій, тому що я зараз дуже рідко роблю макіяж, і я буду дуже шкодувати, якщо якась дорога туш у мене засохне просто-напросто. Тому я використовую свою від Manhattan, купувала в DM. Вона коштувала близько 7 євро. Це на той момент була новинка у мене у темно-коричневому відтінку. Я наберу ось цей коричневий бронзер і нанесу його на контур губ. Я ще цього не робила, побачимо, як буде виглядати. Він, звичайно, буде не такий стійкий, як олівець, але на декілька годин без їжі, я впевнена, його вистачить. Ну, ось так виглядає контур. В мене є дуже гарна помада, яка використовується, мені здається, тільки з олівцем або з контуром для губ, тому що вона сама по собі дуже світла. Penelope Pink вона називається, майже нейтрально-бежевий відтінок, тому соло його, не дуже гарно використовувати, завжди треба з олівцем. Я зекономила на олівці, знала, що можна так користуватися бронзером, тому спробуємо. Це дуже коричнева комбінація на губах, дуже бежева, але комусь так подобається, і мені здається, зараз це актуальний тренд. Це один варіант макіяжу губ. Також я хочу спробувати ось цю помаду. В мене це відтіночок Glowing Jen. Hot Lips, мені здається, ця серія називається. Також її побачила в косметичці Кіри Найтлі і вирішила собі придбати, тому що я робила макіяж Кіри Найтлі її улюбленими засобами. Є в мене вже ці відео на каналі. Якщо комусь цікаво, переходьте, дивіться. Я з середини губ зітру ось цей бежевий відтінок, Penelope Pink, і нанесу Glowing Jen. Він має дуже багато червоного в собі. Я використовую його також дуже часто як рум'яна. Гарно працює.
А як помаду я наношу тільки в центр губ і до периферії губ розподіляю пальчиком. Виходить ніжно-рожево-коричневий відтінок на губах. Ось ця комбінація мені подобається найбільше. Я так люблю косметику саме через те, що можна так багато робити експериментів і з декількох продуктів створити дуже багато всього різного на своєму обличчі. Ми користувалися контуром для брів, ми користувалися бронзером для контуру для губ. Я зробила з двох помад ще один відтінок третьої помади, і однією помадою я користуюсь також, як і рум'янами. Це так чудово в макіяжі, я це так люблю. На цьому я завершую свій макіяж, косметику від Шарлотти. Дякую, що були зі мною і спостерігали за моєю трансформацією. Я дуже закохана зараз в цей бренд і в ці продукти. Буду робити далі різні макіяжі з цими продуктами. Також обов'язково в TikTok буду знімати відео з цими продуктами. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!